Виконуємо номер тисяча сто сорок два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На скільки градусів знизилася, підвищилася температура, якщо покази термометра змінилися від? Завдання перше – чотирьох градусів за Цельсієм до семи градусів за Цельсієм. Друге – від п'яти градусів за Цельсієм до двох градусів за Цельсієм. Третє – від нуля градусів за Цельсієм до мінус двох градусів за Цельсієм. Четверте – від мінус двох градусів за Цельсієм до чотирьох градусів за Цельсієм. П'яте – від мінус одного градуса за Цельсієм до мінус восьми градусів за Цельсієм. І шосте – від мінус трьох градусів за Цельсієм до чотирьох градусів за Цельсієм. Приступаємо до виконання. Щоб знайти, наскільки підвищилась або знизилась температура, віднімемо від семи чотири. сім відняти чотири дорівнює три градуси за Цельсієм. Робимо висновок, додатнє число, температура підвищилась на три градусів за Цельсієм. Підвищилася температура на три градуси за Цельсієм. Тепер віднімемо від двох п'ять. Додамо до двох число протилежне до п'яти, мінус п'ять. Додаємо два від, е, числа з різними знаками, більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знайшли різницю модулів. п'ять відняти два буде три. Отримали мінус три градуси за Цельсієм. Отже, наша температура знизилася. Температура на три градуси за Цельсієм. Наступне третє завдання. Віднімемо від мінус двох нуль. Додамо до мінус двох число протилежне до нуля, тобто нуль. Отримаємо мінус два градуси за Цельсієм. Наша температура знову від'ємне число, значить знизилася температура на два градуси за Цельсієм. Віднімемо від чотирьох мінус два. Додамо до чотирьох число протилежне до мінус двох, це буде два. Маємо шість градусів за Цельсієм. Наша температура підвищилась, число додатнє вийшло.
Підвищилася температура на шість градусів за Цельсієм. Далі віднімемо від восьми, мінус восьми мінус один. Додамо до мінус восьми число протилежне до мінус одного. Це буде один. Додаємо два числа з різними знаками, більше модулю від'ємного числа, ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. вісім відняти один буде сім. Отримали мінус сім градусів за Цельсієм. Отже, наша температура знизилася. Температура на сім градусів за Цельсієм. І останнє завдання. Віднімемо від чотирьох мінус три. Додамо до чотирьох число протилежне до мінус трьох. Це буде три. Маємо сім градусів за Цельсієм. Отже, наша температура підвищилася температура на сім градусів за Цельсієм. Ми дали відповідь на питання, на скільки градусів знизилася або підвищилася температура. Номер тисяча сто сорок два виконано.